І так, колеги, бачимо грудки. Зараз побачимо, що буде після проходу Pronto ес ве, дев'ять ес ве, дев'ять ес ве. Ми переобладнали його на ер ка де повністю. Зараз сто десять літрів на гектар і працює. Дивіться, будь ласка, які грудки, ви бачите, тут такі нормальні грудки. Ну, я вам скажу, дуже-дуже і непогано працює це все діло. Так що в такому випадку культивація тут і не потрібна. Ячмінь відсіємо і так. Але ви ж бачите, грудки є. Але вчасно заїхати сівалочкою, пронто, дев'ять ес ве, і буде все добре. Тримайтеся, успіхів вам!